Підірвали міст, поцілили в ГРАД і мінуснули близько тисячі окупантів. Щодня наші захисники роблять все можливе та неможливе, аби зупинити російську навалу. Минулої доби відбили 160 штурмів ворога, з них 43 спроби прорватися росіяни здійснили на Покровському напрямку. По 2 десятки атак на Лиманському та Новопавлівському керунках. Детальніше про фронтові новини в нашому огляді.
На Вовчанському напрямку дрони 57-ї окремої мотопіхотної бригади знищили росіян. Наші пілоти успішно розправляються з нечистю, де б та не ховалася. Аеророзвідники прикордонної бригади «Гарт» виявляють опорні пункти окупантів у Зеленці і передають координати артилеристам. Завдяки злагодженій роботі ще півтора десятка загарбників ліквідовано. У бригаді триває підготовка дронарів, навчання від базових польотів до складних маневрів у зоні дії РЕБ і коригування артилерії. А невдовзі будуть справжні вильоти, і кожен з них – це шанс врятувати життя своїх і зруйнувати плани ворога.
Требування к пілотам у нас зараз – це вік до 35 років, добра моторика пальців, а також знання іноземної мови на уровні меню пульта. Ну і самовіддача, і бажання. Все.
Невидимі мисливці з повітря підрозділу «Стрікс» завдали точних ударів і ліквідували 10 ворожих позицій на південно-слобожанському напрямку під час нічної операції. Під наглядом ворожих дронів та розбитими путівцями наземному роботизованому комплексу «Хартії» вдалося доправити пораненого бійця до медеваку. Робот «Змій-500» подолав рекордну дистанцію в 34 кілометри. Спочатку привіз провізію, пальне та воду на передову, а потім забрав армійця з важким пораненням ноги. Залізна бригада одним FPV-дроном знищила бетонний міст на Куп'янському напрямку. Споруду давно використовувала російська армія, причому окупанти самі замінували міст, вочевидь боялися прориву наших. Інші дрони принесли гостинці російським солдатам, що ховалися в лісових хащах. Тож ранок у сосновому лісі для загарбників був без ведмедиків, але в пам'яті закарбується назавжди. 22-річний прикордонник за позивним «Граф» з комендатури «Шквал» воював за Бахмут, коригував під Вовчанськом, а найскладніше, каже, було в Серебрянському лісі.
Ми коли тільки заїхали, росіянці, ну, ходили в себе як вдома. Ну, потім, коли ми вже почали активно з скидами працювати, вони вже більш так затихли, вже не так ходили, вже почали міняти тактику.
Третій корпус проти трьох ворожих армій. Третя штурмова, 60-та та 63-я бригади разом з 66-ю утримують останній рубіж оборони в Луганській області та зупиняють від прориву до стратегічного вузла Слов'янсько-Костянтинівської агломерації.
Росіяни стягують резерви на Лиманський напрямок і тиснуть кількістю. Розрахунок противника очевидний – виснажувати наші підрозділи безперервними штурмами. Зі своїми втратами російське командування не рахується. Стерті підрозділи отримують постійне поповнення. Та попри суттєву чисельну перевагу Орди, бійці 66-ї бригади імені Мстислава Хороброго невпинно скорочують її кількість. У Торському чверть сотні байкерів намагалися прорвати оборону 63-ї бригади, але наші бійці за підтримки гармашів масований наступ відбили. На Торецькому відтинку працюють хижаки, бойова бригада патрульної поліції. Росіяни намагалися атакувати, закинувши вперед танки БМП із навареним мангалом. Їх зупинили наші пташки. Залетіли прямісінько в люк танкосараю. Техніка згоріла, інша пошкоджена.
Закривай його.
Його найбільша мрія – повернутися додому, і для цього він продовжує нищити ворога. Боєць за позивним «Майор» родом із окупованої Василівки на Запоріжжі. Коли прийшли росіяни, добровольцем пішов у бригаду «Хижак».
Я знаходжусь в колі людей, які знають, що роблять і навіщо це роблять, і які тут за власним бажанням. Немає іншого шляху. Якщо тебе ображають, треба давати здачі.
Сьомий корпус ДШВ показав кадри, як знищує ворожі ДРГ у Покровську. Росіяни силкуються накопичити живу силу в місті і пробираються туди диверсійними групами. За допомогою дронів, засобів розвідки та зусиллями бійців московитів знаходять та мінусують. На Покровському напрямку шершні Довбуша б'ють по російському транспорту і перетворюють його на брухт. Уразили буханку та легковики. Дістається і окупантам, які без упину штурмують. Назавжди залишаться в українському чорноземі. А морпіхи з 38-ї бригади точним ударом поцілили ворожу реактивну систему залпового вогню «Град». На Новопавлівському керунку 23-я окрема механізована змушує окупантів гинути, відступити або здатися. Інших варіантів у ворога немає. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.